Слава Ісусу Христу! дванадцятого березня Свята Церква вшановує пам'ять Григорія Двоєслова, учителя Церкви, Папи Римського, світила правди, мудрости і благочестя. Народився п'ятсот сорокового року у Римі в багатій, знатній родині Аниціїв. Батько Гордіян був сенатором. Його мати Сильвія, як і її дві сестри Тарсилла та Омеліяна, зачислені до лику святих. Григорій прославився як учений філософ, був відомий своєю красномовністю і юнаком став сенатором, а згодом близько п'ятсот сімдесят четвертого року начальником міста Риму. Після смерти батька частину майна роздав убогим, а на Сицилії побудував шість чоловічих монастирів, сьомий у Римі, віддавши під покров Андрія Первозваного під Скаврійським пагорбом. У ньому, склавши свої преторські повноваження, він залишився як звичайний монах. Внаслідок безнастанних постів, що в перші роки свого служіння він захворів, і ця хвороба його не відпускала аж до смерти. Попри вбогість, роздавав усе своє майно бідним, усе, що мав. Якось прийшов до нього один корабельник і став просити про допомогу, оскільки його корабель розбився і попав у серйозні борги. Святий сказав дати йому шість золотих. Чоловік прийшов удруге того ж самого дня і отримав ту ж саму суму. На третій раз святий Григорій уже не мав що дати, тому віддав срібний полумисок матері. Корабельник узяв його, але вже більше не повертався. Одного разу святий Григорій побачив на торговищі невільників, яких привезли на продаж, людей сильних і гарних тілом. Довідавшися, що вони походять із поганського краю, з Британії, він попросив папу Венедикта Першого, щоб послав туди священників проповідувати Христову науку. Папа охоче погодився на цю пропозицію, і невдовзі святий Григорій з кількома монахами пустився у дорогу. Однак, коли про це довідалися у Римі як духовенство, так і миряни, то вимагали, щоб Григорій повернувся, бо без нього Рим пропаде. І справді, папа повернув його і зробив одним із семи дияконів Риму, високою церковною гідністю. Наступник Венедикта Першого, папа Пелагій Другий, призначив Григорія своїм нунцієм у Царгороді, при дворі імператора Тиберія Першого.
З Царгорода святий Григорій повернувся до Риму аж у п'ятсот вісімдесят п'ятому році й осів у своєму монастирі, де його було приневолено прийняти ігуменство. Коли папа Пелагій другий помер, то на його місце вибрали Григорія. Святий не хотів прийняти цього вибору. Слуга Божий утік з Риму і, за переданням, сховався у горах, аби дочекатися там виборів нового папи. Весь народ став молитися і просити. Бог послав вогнений стовп, який вказав місце, де переховувався його слуга. Григорія силоміць привели до Риму, де він, підкорившись Божій волі, зайняв престол святого Петра і став папою римським. В численних листах він жалівся, що на нього покладено такий великий обов'язок, а в окремій книжці написав, яким тяжким є посланництво кожного душпастиря. Він безнастанно дбав про поширення Христової віри. До Англії, куди сам колись спускався у дорогу, він вислав проповідників Слова Божого, єпископа святого Августина. Проповідував і писав багато книг і послань для Західної церкви, уклав порядок богослуження, затвердив науку про чистилище і про почитання святих мощей та ікон, впровадив григоріанський хорал. Він описав життя італійських подвижників у діалогах, і саме тому його прозвали Двоєсловом. Йому приписують укладання літургії на предосвячених дарів, яку правиться у Великий піст. Однак, вірогідно, що цю літургію уклав царгородський патріарх Герман, якого також називають Двоєсловом, а папа Григорій лише її затвердив. Прикований хворобою до ліжка, він все це приписував своїм гріхам, усіх просив про молитву, але страждання здавав на Божу волю і трудився для блага своєї святої Христової Церкви, без упину, без огляду на себе, аж доки не прийшов час віддати святу свою душу в руки Небесного Отця дванадцятого березня шістсот четвертого року. Нехай приклад святого Григорія надихає кожного з нас на ревне служіння церкві і своїй спільноті, а його заступницька пастирська молитва за нас нехай лунає до Небесного Отця. Амінь. З Богом!